Доброго дня, мої милі, хороші дітки! Мене звати пані Інна. І я сьогодні на занятті буду не одна. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав? З якого мультфільма наш герой? Так, щенячого патруля. Як його, цього героя, звати? Його звати Гонщик. Дітки, а наш песик на сьогоднішнє заняття до нас не просто так завітав. Йому потрібна і його команді допомога. Наш гонщик зовсім своєю командою не знають геометричних фігур. Тож давайте їх сьогодні навчимо, а ми, дітки, їм допоможемо. Отже, відгадайте загадку і дізнайтесь, про яку фігуру йдеться мова. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку пізнай. Яка це геометрична фігура, дітки? Правильно, це круг. Відгадайте ще одну загадку. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Дітки, яка це геометрична фігура? Правильно, дітки, квадрат. Гонщик, ти зрозумів, які наші дітки молодці? Вони знають геометричні фігури. Тож, гонщик, ти зрозумів, які бувають геометричні фігури? Так, дітки, мені на вушко гонщик розповів, що він все-все-все запам'ятовує разом з вами. Дітки, давайте подивимось, хто тут зображений на картинці. Так, команда щенячого патруля. Дітки, давайте їм допоможемо разом і виконаємо одне із завдань. На подвір'ї щенячого патруля з'явилися незвичайні фігури. Давайте разом пограємо в гру і знайдемо фігури, які ми вже знаємо. Знайди на картинці фігуру, яка не має кутів. Вірно, дітки, це круг. А тепер знайди фігуру, яка має чотири кути та чотири сторони. Вірно, дітки, це квадрат. А тепер знайди фігуру, яка має три кути.
Вірно, дітки, це трикутник. Молодці, дітки, справились із завданням. Погляньте, дітки, ось на цей малюночок. Що там зображено? Яка фігура на ньому зображена? Так, дітки, ця фігура називається куля. І сьогодні на занятті давайте ми з цією фігурою познайомимося. Ця фігура називається куля. Погляньте, на яку пласку фігуру схожа куля. Правильно, на круг. У неї немає кутів, її можна котити. І нічого їй не заважає. Молодці, дітки! Ось так і ми дізналися про об'ємну фігуру, яка називається куля. Дітки, що зображено ось на цій картинці? Так, на цій картинці зображений куб. Це ще одна об'ємна фігура. Ця фігура називається куб. На яку пласку фігуру схожий куб? Так, на квадрат, дітки, ви вірно вгадали. У нього є кути, і кожна сторона є квадратом. Ось чому називають цю фігуру кубом. Дітки, а чи пам'ятаєте ви, як ви на заняттях обводили круг та квадрат пальчиком? Отже, давайте ми разом з вами обведемо пальчиком круг. Ось так. Який він, дітки? Так, дітки, він круглий. А тепер, дітки, давайте з вами пальчиком обведемо квадратик. Ось так, дітки, стільки сторін у квадратику? Так, правильно, 4. Діти, ці всі фігури називають площинними, бо ми їх можемо обвести пальчиком, як ми тільки що це з вами робили. Дітки, а ось ці фігури ми будемо з вами обводити долонькою. Подивіться, яка ця фігура? Так, дітки, це об'ємна фігура, це куля в нас. І ми можемо її обвести. Ось, подивіться, як я обвожу її дуже легко. Ми можемо її обвести ручкою, всю нашу фігуру.
Дітки, а ця фігура – це куб. Ми її також можемо обвести долонькою всі сторони, які схожі на квадрат. Ви зрозуміли, чим відрізняються об'ємні фігури від площинних геометричних фігур? Об'ємні фігури ми можемо обійняти, а площинні фігури ми можемо лише побачити на площинних предметах. Діти, подивіться на цю картинку. Хто тут зображений? Так, це Райдер. Він не може зібрати свою команду, тому що йому потрібно виконати одне із завдань. Діти, давайте йому допоможемо. Діти, погляньте ось на цей малюнок. Що ви бачите? Тут є дуже багато предметів. Давайте допоможемо Райдерові та посортуємо предмети. Давайте спочатку знайдемо предмети, що схожі на кулю. А тепер знайдемо предмети, що схожі на куб. Давайте перевіримо завдання, чи правильно ти його виконав. На геометричну фігуру куб схожі такі предмети: кубики, пральна машинка, телевізор. На кулю схожі м'яч, яблуко, кавун, гарбуз. А ти правильно виконав завдання? Дітки, ви сьогодні не перевершені, ви сьогодні молодці. Ви виконали всі завдання, допомогли Райдерові, дізналися про об'ємні фігури, згадали площинні фігури і допомогли нашому песику, нашому гонщику. Він дуже за це вам вдячний. І за це вам вдячна також його команда. До наступних зустрічей! До побачення!